Поки депутатів Верховної Ради скликають на чергові сесійні засідання, наших синів, братів, коханих призивають до армії. Ще невідомо, яким зрештою стане українське військо. А після всього, що журналісти витягнули на білий світ з темних підвалин солдатських буднів, в глибині людській обнялися найрозмаїтіші почуття.
З якими? То ж добре, що йде. Тільки шкода, знаєте, як своя дитина, та й шкода. А якби тільки все добре було, щоб от служив. І прийшов здоровий додому.
А за що ви найбільше боїтеся?
А за ту дідовщину, що вона там є. Оце найбільше, скільки і ви знаєте це, і всі знають, що ця дідовщина що робить там. А так що, служити всім треба, хай служать хлопці.
Я проважаю з гордостю, тому що хай син служить.
Він, ну добре, що відслужив і все, я більш нічого не хочу. Щоб швидше додому вернувся.
І з якими почуттями ви проважаєте свого сина?
Я можу сказати, що добре.
Тяжко, тяжко, звісно, проважати, але ж служити треба. Хай захищає Україну.
Всього найкращого побажали бранцям начальник другого відділення призову майор Гаврилюк Валерій Володимирович, голова Ковельського осередку офіцерської спілки України майор Марущак, представник міської держадміністрації Поляк Адам Борисович, Ковельський військовий комісар підполковник Ольховий Олександр Васильович. Призовників називали по-різному. Юнаками з дитячим розумом, згадуючи про день вчорашній, мужчинами, захисниками вітчизни, коли говорили про день сьогоднішній. А що з ними буде завтра?
Я би зараз, я сам пішов добровольно. Я думаю, що служба в армії, то кожен мусить пройти цю службу. Треба кожному. А, прийду так побачу, яка та служба. Що там говорити? То, що треба служити, побачити, як воно. Я думаю, що після армії я стану більш <laughs> говоря, мужиком, так виражаюсь. Так, думаю, що порозумніше може трохи хоча б.
Я думаю, що армія то є армія, все хорошо повинно бути. І повинен він прийти здоровий. І я думаю, що його там научать всього, що він не навчився тут.
Ну, і як що чекає? Що я чекаю, я не знаю, що чекаю, бо я не знаю, яка зараз армія.
Ну, дуже страшно, що може щось статися там. Зараз такий час.
Погодилися б служити у миротворних військах ООН, які знаходяться зараз у вогнищах міжнародних конфліктів?
Я ні. Якби призвали туди служити, я б нічого не сказав би. А я сам по своїй волі ні. За гроші то мови немає, то що там поставлено на банк життя. Я б не пішов би. Якби призвав, то я пішов би. А так по своїй волі я не хочу. Тож там гроші ніякі не замінять своє життя. Я ще молодий, треба пожити.
Ти погодився б?
Погодився.
В далеку путь новобранців благословив настоятель Андріївської церкви отець Дмитро. Про що вони думали, затуляючи свічечки від вітру? Можливо, в їх серцях звучала сумна мелодія прощання з дитинством, а може, бравурний марш майбутніх перемог духу чи роковий спів долі. А сльози капали, слова віддаляли, знайомі обриси зникали. Прийшла пора прощатися, а з нею і нове невідоме життя.